Чернігівці, які постраждали від ракетного удару, оговтуються і намагаються поступово відновити пошкоджене житло. Один із двох зруйнованих – будинок пані Ганни, поблизу якого кількаметрова вирва від ракети. Де змогли, закрили плівкою, вікна забили ОСБ-плитами. Чекають на комісію, що підрахує збитки.
Бачите, оце газова труба,
А, вона.
вона ушкоджена, а там он кирпичі. Там кирпичі, МНСники повинні їх збити. Тому тут небезпечно. Ось вся пленка, а сама криша у нас дирява. Треба ще прикрити. Позвонили, сказали, привезуть. Допомагають люди.
А хто, волонтери чи ЖЕК, чи хто?
І волонтери, і ЖЕК. Тут у нас на вулиці ніде було проїхати. Всі допомагали, як могли.
У сусідньому будинку працюють електрики, хоч він теж зазнав серйозної руйнації, світло людям потрібно для відновлювальних робіт.
Там відновили зразу.
Угу.
А тут некуда було, що сьогодні ми приїхали, ми людям дамо світло, а що далі?
Угу. Ну тут роботи у вас багато чи як?
Ну, зараз от ми монтуємо, ставимо новий лічильник і вишка підключить. І в людей вже буде, ну, по крайней мере, что-то болгарку, дрель, что-то они смогут включить.
Михайло збирається лагодити паркан. Світло і газ є, опалення також, але в хаті холодно, бо нема вікон, які тимчасово закриті ОСБ. Сподівається, що допоможуть, бо попереду ще 2 місяці зими.
Учора волонтери були. А вчора ж, мабуть, тому що і плівку ж привозили, і це ж все, і забивали ж.
Угу. Ну у вас що, тільки вікна, да, побили?
У нас вікна і кришу підняло. Кришу ми самі позакручували.
Угу.
О, а оце ж вікна вони позакривали.
Ну там стропіла все ціле, дивилися на другому поверсі чи ні?
Ну, там лазив хлопець вчора, так, мабуть, сила.
Олександр приїхав допомогти сестрі та племінниці. У будинку пошкоджено вікна і дах. Каже, дивом рідні залишилися живими.
Осколки, оце одне окно пробило, потім двері пробило і туди внутрішню стінку.
Угу.
Отака, так, племінниця там стояла, і в цей момент вона вийшла. Ну, іначе було б горе. Сарай розвалений, прийдеться розбирати весною.
Ну зараз газ, світло є?
Газ є, світло є, вода є.
Протягом кількох днів чернігівцям активно допомагають різні волонтерські організації.
В першу чергу це розбір завалів, це допомога. У людей порозбивали криші, це виносимо будівельне сміття, багато дуже скла, бо вікна повилітали, це як і всередині будинку, так і назовні. Бо господарі Як ми бачимо, всі такі літні люди вже.
Суп ем потихоньку, тут как дало, бляха-муха, все полетело, ну да мы все тут к нас. Не, оказалось рядышком совсем. Сколько там, 20 метров. Я, конечно, вдячний, особенно вот этим волонтерам, это молодцы хлопцы.
Після ракетного удару по Чернігову 3 січня було поранено семеро людей. Один чоловік загинув. 28 будинків пошкоджено і 2 зруйновано. На місці організовано роботу штабу з ліквідації наслідків ворожої атаки.